Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Думав знімати на кухні, на жаль, не вийшло. Знімаємо тут. Сьогодні у нас реакція буде, не знаю, чи я все зможу з'їсти на мас, масу сиркову. Лагідну. Трошки пізно почав зйомку за десять дванадцять і на дванадцять дванадцять. Мене що, блін? Мене що, блін, двадцять хвилин виходить на сиркову масу, ще коментарі почитати. Трошки знову я запізнився, бо того, що я хотів щось в інтернеті подивитися, хоча часу було достатньо, але так вийшло. Ще коментарі там м- дивився, що вже почали появлятися, зараз зачитаємо. Тому такі справи, ну, думаю, встигнемо. Поїхали. Що успіємо, то з'їмо, не успіємо, не з'їмо. Поїхали. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так, угу, все ясно. На Milkin маса сиркова молокомісна з ваніліном. Лагідна, лагідна, лагідна. Давайте почитаємо ваші коментарі. Що ви там? Що ви? Як ви? Щось було? Я знаю, чат був вчора, я дивився, бо я слідкував за чатом вчора. Зараз ще почитаємо чат, якщо буде час. Так. Тому поїхали. Так, поїхали читати. Так, let's go. Ви бачите, не відписався. Це добре, добре. Так. Ви мені там уже понаписали. Так, давайте читаємо спочатку коментарі. Ага, починаються вже. Починаються коментарі. Добре. Е, Діма Варварук, моя тобі порада, те, ві, те відео з матюками, що ти зняв продовження на Пасху, ліпше видалити, бо будуть проблеми. Ну, а може і не будуть проблеми, може нікому то відео і не залетить, і ніхто не подивиться. Ну, так, з таких дорослих людей. А якщо вже поч... дійсно якимось дивним чином це залетить, не дай Бог, таким дорослим людям, то ліпше, то я його скрию, та. Ну, поки що там нічого такого не було, будуть проблеми, туди закрию, та. Е, Ромко Джастин, я би хотів побачити влог коло церкви, але на Великдень, але, на жаль, не буде. Не буде, я все пояснив у відео. Міша Грушевський, чекаю завтра вчасно ролик, вже буде. Люксим, я думаю, вчора буде стрім е, на сімнадцять ка, але, на жаль, не було. Я думав робити той стрім, але в мене вже не було часу, так багато, вже треба було йти спати, коротше, я не зробив. Стрім буде... Хм. Давайте на вісім, я не знаю, буде вісімнадцять тисяч, не буде у мене. Може, давайте на вісімнадцять тисяч зробимо. Якщо буде вісімнадцять тисяч, звичайно, за, за пару місяців, за два місяці десь, може вже в червні вісімнадцять тисяч наберу, якщо наберу, тому е, може зроблю на вісімнадцять тисяч. На сімнадцять, ну, не вийшло, та. Е, мені цікаво, Рома Василенко, як ти зніма... як ти зміг набрати сімнадцять тисяч, якщо переглядів немає? <coughs> Розумієш, аналітика. Постійно дивляться кожного дня то, то дебільне Федеріко Фелліні, яке набрало мільйон сімсот. Мільйон переглядів, сімсот тисяч. І так вийшло, що завдяки тому воно кожен день закидає, закидає, то дивляться, коментують, як хейтерські, так профільні коментарі там пишуть, і залітає, і якимось чином на мене підписуються. Я сам не знаю, як, як це вони підписуються з такого дебільного відео, ну, якось працює. Ден Клентон, а чому Злюка Заварюка не знімається? Та я казав, бо того ж переглядів нема. То і не знімається, так. Є? Є. Так, давайте читаємо. Е, вітаю, Денис сімнадцять ка. Дуже дякую, Олександр Ткачук, Рома Василенко. Та я думаю, що ні. Що ти думаєш, що ні?
Блін. Що думаєш, що ні? Це треба перемотувати і слухати, що це він писав.
Які там, ну, можуть вести в YouTube погано, так. Да. Я знову почав знову пізно зйомку, мабуть, потім почав збиратися, робити тут порядок. Деніс, друзі, це можете говорити у пекло.
Може, він мав на увазі за це, що хтось прилетить, буде мене хейтити. Може, ніхто і не буде хейтити. Що то там вибило перше? Росія, го. Показати, схова. А що це таке? Це повідомлення дійсно на, на розгляд. Ну, показати. Росія, го. Ну, окей. Е, коротше, думаю, що ні, це він мав на увазі, що мене не заба... Ну, ніхто не буде хейтити, окей. Ваня ігрушки, ти сам винуватий, бо розбив свій телефон. Твоя правда. Джи-джи, вітаю тебе з сімнадцять ка, дуже дякую. Е, ти довго сімнадцять ка набирав, на кінець набрав. Е, сподіваюся, що набрав, та, дякую. Коли б вийшов вчасно ролик Дениса Френдлі, приємно, дуже приємно. Ура, на кінець сімнадцять ка. Та, на кінець, ти лучший, дякую. Давай комікс, не буде. Ну, хіба спойлер, покажу просто, що я малюю, ти все. Е, лайков не буде, на жаль, не буде. Якщо б ти знімав годний контент, то якщо б ти знімав годний контент, то би двадцять ка до літа набрав. Але я не знімаю, тому не наберу. Лайків не буде, не буде. Та, я закрив, не було. Лайків не буде, не буде. Добре, що завтра був, буде вчасно ролик. Тобто сьогодні. Та чекаємо завтра на дванадцять дванадцять відео. Буде, надіюся, якраз знімаємо. У мене лишалося, лишається пара хвилин. Зараз знімемо. Дружній реагує на теніс. Де, Дейс Дружній реагує теніс. Типа, щоб я грав у теніс, та? Деніс, Деніс Дружній грає у теніс, та? Зрозумів. Нет, это мало коментарів. Окей, як тебе звати, ти лучший, ти лучший. Мене звати Денис Дружній. Міша Грушевський, це капець, як немає лайків. Ну, не буде. Жаль, я би глянув. Окей, а, напевно, комікс би глянув. Я би хотів, а, я, він би глянув, напевно, або Пасху коло церкви, або комікс, ясно. Е, я би хотів від тебе відео свячу Пасху коло церкви. Не буде, вибачай, так я пам'ятаю. А які? Не буду, прямо жалко, жалко, тому чекаємо вдома реакцію на Пасху. Прикольно, якби ти зняв коло коло церкви, не, але не судьба, не судьба. Зюка Заварюка, з вами йди до церкви святити. Та, буде йти, та, ти в Кривому Розі? Ні, я в Івано-Франківську. Ага, я теж хочу, завтра пойду та куплю відео Денис Дружній і Зюка Заварюка реагує на Пасху. Ну, чекаємо відео Денис Дружній і Зюка Заварюка реагує на Пасху. На, не буде зніматися на Пасху, лише я знімлюся. Ого, а вже, го, читали, слава Україні, героям слава, героям слава. Ти, ти олд на його каналі. А на якого, на якому каналі, не поняв. Жаль, відео це так і десять лайків не зібрало. Ну, на жаль, списав. Ютуб лайки не зарахував, не зарахував. Чому? Пока, пока, пока. Ну, тут уже кінцівка, все, пока. Все, друзі, нема часу, я нема то все передивлятися, передивлюся після відео. Все, приступаємо до реакції. Кільцева лампа обернулася, все, тепер стоять нормально. Поїхали. Злюки, заварюки не буде на Великдень, ну, тобто контент, бо вона не буде зніматися. Вона хоче активу. Вона каже, вона каже, якби мене подивилося хоча б тисяча людей, я би знялася. Чого вона знялася тринадцятого січня? Бо того року, двадцять другого, була Маланка. І завдяки тому клікбейту подивилися чотири ка. Вона думала, вдруг люди клюнуть, і не клюнули. Подивилися тільки п'яну вишню трохи за друге січня, і то майже тисяча, я вже дощолкаю через сторіс, але хоч дивлюся, та. Тому такі справи. Шановні друзі, я відкрив.
Це просто сир? Нащо я це брав? Це просто сир. Нащо я це брав? Окей. Більше брати не буду. Поїхали. Ммм. Не так погано. Коротше, я сьогодні спав, проснувся і мене тут починає боліти. Глотаєш слину і починає тут боліти. Напевно, щось придавив, потягнув м'яс уві сні, і тому болить, напевно. Тому такі справи. Е, ну, не знаю. Я би міг, звичайно, би попросити Злюку, е, Великдень шістнадцятого квітня. Я би міг попросити Злюку знятися. Ні, Великдень взагалі-то в Європі пройшов, але ми ще по старому календарю е, святкуємо шістнадцятого. Вже з вересня переходимо на новий календар, і там уже буде інші числа. У від-, ну, самі знаєте які. Я би міг попросити Злюку знятися, якби було, наприклад, під цим відео сто коментарів, але останній не запий челендж. Ну, типа, не той перед останнім, той, що ми знімали останній раз, який там було сто тридцять коментарів. Ви набрали тоді сто тридцять коментарів. Я тепер зайшов на той останній, де ви набрали, бо цей останній нічого не набрав, там тридцять коментарів. Але перед останній, на який я знімав на сто тридцять коментарів, там пише сто двадцять п'ять е, коментарів. Тобто YouTube списав п'ять коментарів. Виходить, що мені нема вже сенс просити від вас якісь набирати коментарі, того що YouTube вже і це списує. Тому, напевно, ні не запиє челенджа вже не буде, і ні злюки заварюки також не буде. Ну, злюка заварюка лише буде на день народження, все. Жалко, але так вийшло. Розумієте саме. Я це за десять хвилин не успію з'їсти. Ну, що успію? Можна поставити вісім балів. Я думаю, воно вже мені пройде, воно ще до тепер болить. Це коштує п'ятдесят гривень. сорок дев'ять п'ятдесят. Ммм, <laughs> І за що сорок дев'ять гривень? Ціни подорожали. Вибило мені відео, що дівчина, м, YouTube Short, що дівчина купила, уч-, купила воду в магазині за дев'яносто дев'ять п'ятдесят гривень. сто гривень вода, звичайно. Або це, або це вона рофл зняла, бо я не вірю, щоб вода сто гривень коштувала у магазині. Або це рофл вона зняла, ну знаєте, прийшла по рофельськи, ну для відоса, наклеїла в магазині, поставила ціну ж типа дев'яносто дев'ять гривень, аби думали її підписники, або реально так є. Я не знаю, що думати, чи це рофл, чи це справді так є. Ну, бо просто вода, ну ясно, там в мене там в магазині соломка, та? Соломка Чіо є така соломка, вона коштує шістдесят з чимось гривень, соломка Чіо. Ну, думаю, може якась крута, якась крута дуже соломка і сто шістдесят гривень, бо якийсь виробник дуже популярний. Но це проста вода дев'яносто дев'ять гривень, та не вірю, та не вірю, чесно. Треба подивитися, загуглити цю воду, що вона купувала, подивитися, чи дійсно так є. Вода сто гривень — це капець.
Може був рофл, а може й не рофл. двадцять четверте. Що? Що це розумієте? Хм-хм-хм. Пише двадцять четвертого лютого дві тисячі третього року. Щось не то. Це, це, напевно, не дата придатності. Чекайте. А, все, ясно, то не то. Почитай дату, це тут. четверте квітня, двадцять третього до дев'ятнадцятого квітня. Ще час є. То ззаді, то не то. <laughs> То не то. Бо я думаю, який дві тисячі третій. двадцять років вже сир тримається. <laughs> Це сир чи що це? Друзі, ви там писали, що відео про м, YouTube Short таки. У мене ще лишилося там з тих відосів один цей мілка, отой бісквітик. Лишилися палички недоїдені і цей кіткат. Я це маю наперед зняти, не знаю, коли вийде. Ну, на двадцяте квітня з тим, що. Я пам'ятаю, що двадцятого року карантин був дев'ятнадцятого квітня. А це шістнадцятого цього року. Окей. Поставлю, коротше, масі сирковій. Хай буде вісім балів. На дев'ять нема, напевно, ну. Певно, на дев'ять нема. Трошки солодке, їсти можна. Може би я завтра напій взяв. Бо того, що там продаються в банках фруктові. Один за сорок гривень велика баночка, маленька за тридцять. Ну ми з вами велику зможемо випити? Бо я не знаю, чи зможу з вами велику випити. Але можна взяти велику, поділити на батьків, поділити, ще можна на YouTube Short е, багато лишити. Давайте візьмемо велику на завтра. Тому завтра сік. Можна завтра все взяти, завтра. На кінець вчасно ролик, бо того, що мама у відпуску. Дебіл. Чого розбив телефон? Я, знаєте, кажу, типа, ви в мене всі питаєтесь. Ну, там ще є, приходять, та не тепер вже, раніше приходили коментарі, чому ти такий дурний, що ти розбив свій власний телефон? Я би відповів так: Бог дав, Бог, Бог забрав, але ця фраза не особо так, знаєте, до кінця, що прям Бог тебе забрав, що це ти сам себе забрав, але не знаю. Жалко, звичайно, це все. Так вийшло. Дивіться, мені ще не так багато. Мені багато взагалі-то. Я не знаю, чи це зможу з'їсти. Зможу, з'їм, не зможу, не з'їм. Такі справи. Знаєте, як обідно, зараз в Болгарію їхати, не хочу з маминий телефон знімати. Хотів свого Realme знімати, там же класна камера була, що ти дурний є. Ммм. Обідно. Дуже обідно, що зробиш?
Milk in. Хм. Я їм і мені хочеться виплюнути. Певно, то що? Що виплюнути, не знаю. Бо знаєте, через те, що болить от того, і хочеться виплюнути. І хочеться через це плюнути, так. Ну, типа відригнути, та, це не добре. Треба було. Що треба було? Треба було. Та нічого, я, до речі, о десятій годині йшов полоскати горло. Таблетки там приготував собі, мама показала, які полоскав. І все одно дотепер трошки болить. Може, до вечора має пройти, не знаю. Отако собі спав, просинаюся, болить. Глотаю слину, болить, не знаю. Ну, не сильно, але легонько. Але легонько це теж погано. Бле! Забагато запхав. Забагато запхав. Все, потрошки. Лиш би не вибило це дебільне оновлення на телефоні. Так боюся, що це, це придурочна херня може вибити. Блін, чого я свій реал... Ви пам'ятаєте, у мене майже особо проблем на Realme не було. Один раз. І то через Д С Н С. Бо, ну, типа ці, тоді Д С Н С. Ну, хто пам'ятає, той пам'ятає, що вискочило Д С Н С, било відео, так. А це постійно тут вибиває. Блін, ну чого я той свій Realme вибив? Тепер купа помилок, купа проблем на одному місці, розумієте? Відео ти вчасно знімеш, але може бути проблема. Напевно, я може це дам мамі, вона використає це ще в торт, бо я не гон це все їсти, чесно. На YouTube Short ми з вами з'їмо, але більше я не гон це їсти, розумієте? Розумієте чи не розумієте? You understand. Фух, то є дуже багато цієї сиркової маси. Ні, я це все їсти не збираюся, ви не думайте. Просто така була пачка, взяв таку пачку. Ні, ну дев'ять не поставив, на якось мені не дуже на дев'ять, вісім балів. Тому такі ось проблеми. Так, відео йде. Я перевірю, чи цей телефон дзеркально, так. Що би ще ми могли з вами поговорити? Та по суті не знаю. Там написали, були в чаті вчора, я не знаю, щось вроді не вибило. Жалко, що енергія такий веселун, чи що, а родився москалем. Ну, типу, ви зрозуміли, так. Ну, що зробиш? Така доля його, так. Так.
Я вже не знаю, вже це не гон їсти. Але я ще мушу трохи з'їсти. Я пізно почав зйомку. Ну я так сьогодні я не планував все це доїдати. Самі побачите, дивіться, скільки багато. Я це все їсти не збираюся, та. Тому такі справи. Питаються, коли вже будуть нормальні відео на каналі. Ну, типу, не, не там, де ти їш, а так, як колись. З монтажем, всякі цікаві відео. Ну, дивіться. У сімнадцятому році були скетчі, так. Але були і реакції на популярних блогерів. Ну, там в основному, там тільки на Брайана Мапса був, була реакція. Але це, самі розумієте, реакція — це теж тупий контент, так. Ну, це ж теж у нас реакція на їду, та? А то у нас була реакція на Брайана Мапса. Але це теж тупо, бо це ти просто сидиш, коментуєш і дивишся. Тобто, особо в цьому контенті нічого такого цікавого немає. Та? Тому такі справи, тому теж тупий контент. Але вже, якби ти дивився популярних кліпів, я би дивився популярні кліпи реакції, можна було би якісь більше перегляди набрати собі на відосах, та, а не на цьому нічого не маю, на цих їдах. А так, без популярних блогерів ти би отримав хоч пару переглядів, пару тисяч, бо того, що ти їх подивився, прокоментував і залетіло в рекомендації, значить люди подивилися. Тобто з реакції навіть на ці відоси популярні більше є толку, ніж з оцього, зрозуміли. Але я теж вважаю, що це тупий контент, тому ліпше їсти на камеру, та. Але сам найбільш якийсь такий цікавий контент. Про то розказати, про сьо розказати. У мене вже купа ідей. Я написав у зошиті купа ідей для монтажу, для годного контенту, типу непоганого контенту. Але я зараз не хочу робити цей контент, бо я хочу робити його хіба що в дві тисячі тридцятому. Та, ну, там більше прикольне число, мені подобається. Зараз нема такого охоти зараз робити. Тому тільки сиджу і їм, і спілкуюся з вами. А вже потім, може, дві тисячі тридцятий, може і сяду вже за той монтаж, за цікавий контент для вас. Не знаю, але це купа років пройде. Ну, зато ті, хто лишаться зі мною до останнього, мої підписники будуть справжніми, е, як то, вірними підписниками, хто буде слідкувати зі мною до, так, до таких ж великих років, до дві тисячі тридцятого. Зато буде дуже класно. Але подивимося, хто лишиться зі мною, не лишиться. Взагалі всі підуть з каналу, то до тридцятого року, то що? Закинути? Буду просто знімати без нікого, і все. Не знаю, подивимося. Надіюся, що всі не підуть, але хто його знає. Мені треба маленькими порціями їсти, бо вже зразу на... Ну так, аби я бльованув, та. Треба потрошки. Бо то видно через те, що болить, і воно хоче, аби я відригнув. Це погано. Аби я... Як це називається? Виплюнув? Ну, типу, я поняв. Ригнув, так. Точно.
Я трошки закину, далі мені погано, ось тако лиш. Типа маленькі порції. Ось. Так, завтра у нас напій. Ліпше завтра у нас напій, бо бачите. Уже я дивився вчора, бо це я вчора купував, я сьогодні не йшов в магазин. Це ми вчора наперед купили, скупилися, та. Е, подивився вчора на цей Red Bull ваш. Ваш, наш. Е, то Red Bull, який надає крила, було вроді пару днів сорок п'ять, тепер сорок сім гривень, вже майже п'ятдесят. Я не знаю, я кажу, я не хочу брати. Сама, <laughs> сама реклама сама говорить за себе, що з тобою буде. Ра, ясно, що це один раз, ну але... От Бьорн я не боюся пити, а це Red Bull, оце іменно. Капець як стрьомно. Терешово пити, типа та. Не знаю. Я вже маленькими порціями, щоб вже на кінець це доїсти. То вже треба прощатися. одинадцять, дванадцять, да. Коротше, друзі, я з'їм ще трохи на YouTube Short з вами. Оціночка вісім балів. Що окремо тут нема що реагувати, бо тут лише просто, як то воно називається? Мар... м, Просто маса сиркова молоковмісна з ваніліном. З ваніллю лагідна, ти все. Це можна в торт додати. Може, мама візьме для торта, не знаю. Подивимося, не візьме, будемо їсти. О, можна з тим з молоком. До речі, пам'ятаєте, ви писали мені в, в коментарях, щоб я прорвав палички з молоком. Мама вчора купила палички, можемо десь на днях з молоком просто з'їсти. Пишіть в коментарях, чи хочете палички з молоком. Просто у мене там, де я записував ваші ідеї, ну, пропозиції, що ви мені писали, я записав був у зошиті. І я вчора відкриваю, бо я е, нагадав, що щось там було, що ви мені писали палички. І там вибило палички з молоком, типу це, що я собі написав. І ви вроді просили. Тому пишіть, якщо хочете, ми прореагуємо палички з молоком. Оті самі тигренятко, пам'ятаєте, ми місяць назад їли. Оце якраз тигренятко знову купила, якраз можна з молоком ще раз і прореагувати. Пишіть, дайте знати, будемо реагувати. А напевно на цьому все, так? Ну, коротше, все, я це не гон доїсти. Оціночку я дав. Там ще було з виноградом, але там родзинки. Родзинки не особо люблю, тому я взяв тільки з ваніліном, більше це брати, напевно, не буду. Великі порції, я їх не доїдаю. Тому такі справи, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Дякую всім гарно за перегляд. Не забувайте про ваш актив. І, і всім пока. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте. Такі справи. Коротше, все. вісім балів, смачно, їсти більше не буду. Всім пока. Бувайте.